Якщо ти працюєш у школі, то ось тобі порада. Досижуй відпустку і Дайте краще пораду, куди піздувати ці хлібні місця, які чекають на мене. Любі мої колеги, головне, щоб у вас було бажання піти. А далі, коли буде бажання, ви почнете шукати можливості і реалізовувати їх. Але якщо ви хочете, щоб я прямо вам відповіла, то нагадаю про ваші можливості. Перше, це дуже легко стати репетитором, приватним викладачем за гроші, який надає ті ж самі освітні послуги, що і в школі, тільки на підприємницькій основі. Друге, що ви можете робити, це продавати свої розробки, адже у вас є унікальна можливість тестувати свої напрацювання на неймовірній кількості учнів у школі. Такої можливості немає у жодного репетитора. Тому, якщо у вас є напрацювання, можете продавати їх. Третє, подивіться, будь ласка, на приклади класних вчителів, які працюють в школі, але так само заробляють в Instagram і TikTok на рекламних колабораціях, отримують купу крутих запрошень. Чому це не ви?